Ще з дитинства я мріяв потрапити у зону. Таку містичну, заборонену та загадкову. З малих літ я вивчав інформацію. Спочатку у бібліотеках, коли ще не були так сильно розповсюджені комп'ютери та інтернет. А потім, з наявною можливістю приходу до моїх рук ери цифровізації, я почав шукати дані про зону на форумах, сайтах, знайомитися з однодумцями. Чи міг я тоді собі уявити, що коли мені виповниться 20 років, я вперше потраплю до зони, то назавжди зв'яжу своє життя із нею? Чи міг я тоді усвідомити усю силу цієї неймовірної території, що залишає по собі настільки сильні враження, від яких не те, що сльози були, а навіть справжня ломка, якщо не їздити туди навіть якихось пару тижнів? І чи міг я уявити, що колись зможу бути там майже кожного дня, знімати проекти, працювати з людьми та показувати зону всім охочим? Я зрозумів, що моя дитяча мрія справдилася. Я тепер тут, я у себе вдома, у своїй чарівній зоні. Насправді, зона стала моїм другим домом, адже моя рідна домівка у Києві.
За всі ці 16 років, проведених тут, я навіть давно вже збився з рахунку, скільки було зроблено фотографій, скільки було пройдено кілометрів дорогами зони, скільки гігабайт інформації освоєно. Я зріднився з зоною настільки, що навіть зараз, вже у воєнний час, я не можу ніяк її випустити з своєї голови. Коли можливість потрапити сюди стала вкрай складною, адже тепер у нас війна. Справжня, жорстока війна з Росією, яка перечеркнула всі плани на подальше життя та змінила долі багатьох людей. Тепер ніхто не знає, коли все повернеться до ладу і чи повернеться взагалі. Тепер зона стала дійсно небезпечною та непередбачуваною. Ніхто не знає, де можуть бути закладені міни, розтяжки та інші подаруночки від Другої армії світу, яку сюди ніхто не запрошував. Росіяни звільнили нас від досить гарного життя, бізнесів, доброго ладу справ і дуже часто самого найдорожчого – це людського життя. Сложно, конечно, описывать свои ощущения сейчас, потому что территория очень изменилась. Вот то место, которое тебе казалось таким родным, в которое ты приезжал на протяжении последних уже 16 лет, сейчас оно кажется тебе незнакомым, потому что абсолютно все зарастает, меняется. Отсутствие человека, оно тоже, на самом деле, возможно, даже позитивно отражается на общем состоянии Чернобыльской зоны. Вот, но это все грустно, потому что здесь уже было много людей, зона продолжала хоть в каком-то даже смысле, скажем так, жить благодаря тем людям, которые сюда приезжали. А теперь, после оккупации Чернобыльской зоны, здесь, конечно, никого не будет еще очень долгий промежуток времени. Туризма не будет, вот еще тоже неизвестно сколько. Возможно, когда закончится война в Ukraine, тогда будет какая-то идти речь о том, чтобы что-то здесь восстанавливать. Но пока на данный момент, конечно, вот Общая такая обстановка, она удручающая крайне. Вот я, конечно, могу наверняка сказать, что та атмосфера, которая здесь была ранее, она, наверное, утрачена. Потому что нету больше того спокойствия, которое здесь было когда-то до вторжения, до оккупации территории. Нету той безмятежности, ради которой мы сюда все приезжали, потому что ты себя здесь чувствовал безопасно ранее. Даже вопрос не в какой-то там радиации сейчас, а вопрос уже в том, что потенциально могут быть где-то мины. Вроде как песок, по которому ты идешь, он может быть с виду безопасным, да, таким, как будто бы его природа там что-то разбросала ветром. А в итоге может оказаться, что это просто профессионально подготовленная ловушка с миной, и может быть все что угодно. Из этого. Коли я починав працювати у зоні вже як гід, або, як ми частіше кажемо, супроводжуючий, тобто особа, яка відповідає за безпеку відвідувачів, у нас була досить широка спільнота у Росії. Адже чомусь у період з початку 2000-х українці досить мало цікавилися історією зони. І скажу чесно, що були навіть друзі. І представити собі такий жах, який зараз відбувається у моїй рідній Україні, і що створити його можуть твої сусіди, яких ти вважав колись друзями, було просто неможливо. Росіяни розбили всі мрії, які були, викарбовуючи у твоїй пам'яті єдине – це тепер клятий ворог. На жаль, яка буде подальша доля мого проекту у зоні, я не знаю. Можливо, я буду знімати і фото, і відео, а можливо, і ні. Зона для мене залишиться назавжди такою, якою я хочу її пам'ятати. Спокійною, атмосферною, місцем, де ти хочеш бути тілом і душею. Атмосферні зони порушено, да і тепер, яка про неї може бути мова, коли душу зони осквернили, завзято кинувши в неї недопалок освобождення.
Посмотрите только, насколько здесь сейчас красиво. Это улица, которая заросла еще больше, нежели была даже полгода назад. Лес наступает активно. Видите, что поскольку машины здесь не ездят, то образовывается некое такое подобие лесной подстилки. Комаров, кстати, тьма. Я сейчас иду <laughs> снимать, они меня продолжают грызть люто. Вот, потому что они все голодные, туристов нету, всем хочется <laughs> кушать. Ну вот хорошо видно, насколько сильно сейчас вот все зарастает зеленкой. То есть зеленка, конечно, поглощает город просто такими шагами, что я даже не ожидал такое вот увидеть спустя небольшой промежуток времени моего отсутствия здесь. Тепер я мрію про мирний час. Молюся Богу, аби жахіття війни якнайскоріше закінчилося. І, звісно, перемогою моєї України.
Всем спасибо за просмотр. Я надеюсь, что это видео получилось таким душевным, каким я его собирался сделать. Потому что хотелось немножко показать вам вот эту вот красивую Pripyat, которая сейчас есть, такая зеленая, одинокая, оставленная. Но тем не менее она достаточно спокойная, умиротворяющая. Вот, и я надеюсь, что вам этот ролик зашел. Поставьте обязательно лайк, подпишитесь на канал. Вот, ну и поддержите меня на Patreon, это будет для меня очень важно. Спасибо, ребята. Увидимся еще в Pripyat. Вірю у зону, вірю у ЗСУ, вірю в Україну.